Що він подумав і він готовий повернутися до цієї ідеї з величезним обміном територій. І одразу ж Трамп, Трампу це дуже ідея подобається, це там великий обмін, це велика, велика угода, це великий компроміс, це просто, ну, для його характера це, це, це просто супер. Але знову ж Лавров не підтвердив, і саме тому і, і Будапешт зараз вони там не, не, не збираються.
Угу.
Але я вважаю, що Путін до цього повернеться. Він просто торгується, він хоче виснажити Трампа, він хоче витягнути з нього найбільш, найбільшу кількість поступок. Але врешті-решт я не бачу просто іншого варіанту, на яку вони можуть домовитися. А ось що Україна потім скаже, і наскільки ця ідея взагалі продаваема українцям, ну тут дуже величезне питання. Але я вважаю, що врешті-решт ми будемо змушені відповідати саме на це питання про великий обмін територіями.